Ну, от то, що я казав. І от я вийшов сюди до цього 38-го стовпчика. І звідси видно Говерлу прям покорив. І після цього класичний мій маршрут на Горгани трохи прикрутився. І пішли зв'язки Чорногора, Мармароси, Чорногора, Свидовець. І тільки в 21-му році я зробив Мармароси, Чорногора, Свидовець і по класичному маршруту, по своєму класичному маршруту пішов на цей. Бля, давай, о, типа на фоні Говерли, ніхуя себе, я ж красавчик должен быть. Оп.